Вітаю вас, брати і сестри! Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і сьогодні ми розповімо про наступні найважливіші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. У Свято-Успенському монастирі відбудуться урочистості з нагоди 50-річного ювілею архієрейської хіротонії нашого архіпастиря, митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. Храм великомученика Дмитрія Солунського в селі Криничне відзначив престольне свято. В Тарутинському благочинні архієрейське богослужіння відбулося в храмі на честь преподобного Іова Почаївського. Студент Одеської духовної семінарії удостоєний іменної стипендії предстоятеля Української православної церкви. 16 листопада в православній Одесі особливий привід для радості. Виповнюється 50 років архієрейської хіротонії нашого владики Високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. 50 років молитов і праці на благо православної церкви, із яких 33 роки владика Агафангел очолює Одеську кафедру. Православні одесити дякують Богу і Пресвятій Богородиці за те, що вони дарували нашому краю такого молитвенника, такого архієрея, за якого розквітли наші храми. Багато з них побудовано і велика кількість відновлено з руїн. Причорноморська земля протягом десятиліть зберігається силою і оповита теплом молитви Високопреосвященнішим митрополитом Агафангелом. На честь ювілею нашого архіпастиря в Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбудеться урочисті богослужіння. У суботу, 15 листопада, о 17 годині розпочнеться вечірнє богослужіння, на яке прибудуть святині, зокрема чудотворна Браїлівська ікона Божої Матері, яка вперше за довгий час покине свій монастир, щоб перебувати тут, в Одесі. У неділю, 16 листопада, о 9 годині буде звершена святкова божественна літургія, а після богослужіння відбудеться благодійний ярмарок «Марафон добра. Осінь 2025». Духовенство І парафіяни об'єднаються в молитві, яку єдиними усти і єдиним серцем ми будемо підносити за Україну, за наше улюблене місто, за нашого дорогого владику. МНОГАЯ І БЛАГАЯ ЛІТА, ваше Високопреосвященство! 9 листопада у неділю 22-у після П'ятидесятниці у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі було звершено три божественні літургії. Архієпископ Южненський Діодор, намісник обителі, звершив богослужіння в домовому храмі на честь похвали Пресвятої Богородиці. У цей недільний день в євангельському читанні від апостола Луки звучала розповідь про зцілення гадаринського біснуватого. Зцілений чоловік, звільнений від влади демонів, із вдячністю прилипає до Господа і прагне бути з ним завжди. Та він відпустив його, кажучи: «Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог». І той пішов, і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив. Ми в таїнстві хрещення звільняємося від первородного гріха, у покаянні омиваємося від власних гріхів, промислом Божим охороняємося від багатьох небезпек і отримуємо напрямок життя, корисний для спасіння. Тому кожному християнину слід усім серцем належати Господу, виконувати волю Його і прославляти ім'я Його пресвяте, щоб бути не гірше гадаринського біснуватого, який відразу після зцілення став прикладом істинної вдячності і віри. 10 листопада у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі було звершено парастас за новопреставленою інокинею Миколаєю Білик. Богослужіння очолив духовник обителі архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні духовенства монастиря.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 8 листопада архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію з нагоди престольного свята в храмі великомученика Димитрія Солунського в селі Криничне Болградського району. Архієпископу Сергію співслужило духовенство Ізмаїльського і Болградського благочинь. 6 років тому чин великого освячення Свято-Димитріївського храму був звершений митрополитом Агафангелом. Святиня була відновлена після руйнування радянською владою. До воєнного стану розпочалися роботи з розпису Свято-Димитріївського храму, у якому були використані інноваційні знахідки в техніці письма. На стінах храму втілено ряд біблійних сюжетів, вперше реалізованих за стародавніми ескізами. У святковий день за богослужіння духовенство і паства піднесли молитви до Бога за мир в Україні. По завершенні літургії звершили хресний хід і урочистий молебен. З благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 10 листопада, у день пам'яті преподобного Іова Почаївського, єпископ Тарутинський Аліпій очолив престольну божественну літургію Свято-Іово-Почаївському храмі села Вознесенка II в співслужінні духовенства і віруючих Тарутинського благочиння. За богослужінням були піднесені сугубі молитви Господу і Його великому святому за церкву, за багострадальну Україну і наш народ. На завершення богослужіння єпископ Тарутинський Аліпій розповів про життя преподобного Іова, привітав гостинних вознесенців із престольним святом і побажав усім якнайшвидшого миру, терпіння, любові, надії, міцного здоров'я, сімейного благополуччя і спасіння душі.
9 листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, у Київській духовній академії і семінарії відзначили актовий день. З благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела в урочистостях взяли участь проректор Одеської духовної семінарії з навчально-методичної роботи протоієрей Андрій Гавриленко і студент третього курсу Арсеній Лазурний. Божественну літургію і урочистості очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всія України Онуфрій. Протоієрей Андрій Гавриленко зачитав привітання київським духовним школам від митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. За традицією, кращим вихованцям духовних шкіл вручили стипендії. За відмінне навчання та зразкову поведінку студент третього курсу Одеської духовної семінарії Арсеній Лазурний був нагороджений іменною стипендією предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Минулого тижня в стінах Одеської духовної семінарії відбувся інтерактивний церковно-практичний вечір. Студенти і вихованці відділень підготували програму, яка включала обговорення, творчі виступи і практичні завдання. Захід сприяв зміцненню братнього спілкування та розвитку навичок служіння церкві. Ми часто шукаємо в житті щастя у речах, у людях, в обставинах. Але справжнє щастя людина знаходить лише тоді, коли її серце живе з Богом, коли в ньому є мир, любов і прощення. Це мир не залежить від того, що відбувається навколо. Він народжується в серці, коли ми відкриваємо його для Бога. Коли людина прощає, коли не відповідає злом на зло, коли допомагає ближньому, саме тоді вона стає по-справжньому щасливою.
Ми живемо в непростий час, але Бог поруч з кожним із нас. Він чекає на нашу молитву, на нашу довіру, на просте слово «Господи, помилуй». І коли ми Його промовляємо, Його з вірою промовляємо, Господь наповнює нашу душу світлом і силою. Нехай у кожному серці живе цей тихий Божий мир. Нехай наша віра буде не лише словами, а стане живою у справах любові, милосердя і добра. І тоді, де б ми не були, Господь буде поруч, благословляючи, зміцнюючи і ведучи до спасіння. На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у п'ятницю 21 листопада собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. У суботу, 22 листопада, пам'ять священомученика Парфенія, єпископа Ананівського і пам'ять ікони Божої Матері Скоропослушниця. У неділю 23 листопада пам'ять священомученика Прокопія, архієпископа Херсонського. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Храни вас Господь, дорогі брати і сестри! До нової зустрічі!